Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт і Кася. Вона до мене прийшла, тому що її дуже інтригують ці всі нові іграшки, які лежать навколо. І у мене сьогодні буде перше таке собі святкове відео, тому що я задумала в грудні серію відео разом з влогами або ж зовсім таких чистих влогів, де буду вам розказувати про своє різдвяне читання, про різні дотичні теми, і буду разом з вами читати книжку «Адвент». У ній є різні завдання на кожен день. Я буду намагатися їх виконувати і буду розказувати про це вам, і ми так будемо разом готуватися до Різдва. Це не будуть такі класичні влогмаси, тому що я не уявляю, як знімати відео кожного дня і монтувати його, і викладати. Це нереалістично, ви мене знаєте. Я навіть не знаю, чи я взагалі так <laughs> зможу багато відео зробити. Але я намагатимуся кожного дня хоч трішки щось знімати на телефон, щоб це було легше і простіше, тому що розкласти всю цю техніку і налаштувати камеру – це мені десь годину, потім це все прибирати. Ну, ви розумієте, займає багато часу. А з телефоном це все набагато простіше. Тому я буду вам потрішки-потрішки щось таке розказувати, показувати, як ми прикрашаємо нашу ялинку і взагалі, що буде так у нашому грудні. Я взагалі почала мріяти про різдвяні вогники ще на початку листопада, а от мої сусіди не мріяли, тому що перші з них на вікнах ми побачили якраз от на початку листопада, і вони були не одні, їх було декілька, а потім їх ставало все більше, і я вже подумала, що ну пора, пора, так, тому що у нас тепер починається піст різдвяний раніше, адвент починається раніше, а ми тепер Різдво святкуємо теж раніше, тому можна і готуватися раніше. І от ми теж вже подіставали всі наші прикраси і будемо придумувати щось з новою ялинкою. А якщо ви не знаєте, тому що часто про це розказувала в Інстаграмі, але не знаю, чи розказувала на Ютубі, а ми вже, ну, всі роки, відколи ми одружені, так, 11 років, ми кожного разу вигадуємо щось нове. У нас немає якоїсь стандартної ялинки, так, штучної, ми там не купляємо живу ялинку, а ми завжди беремо якісь підручні матеріали і щось з них таке от витворяємо. Одного разу, ну, найперша наша ялинка, немає її фотографії, але вона була з такої пінопластової основи і з картонки, яка була порізана, отак от скручена, ми її запхали в цей пінопласт.
<laughs> Прикрасили гірляндами, і це така була наша ялинка. А потім, коли був Майдан, у нас була ялинка з такими прапорцями синьо-жовтими, так само, як на Майдані, такий був каркас зроблений. А у нас була ялинка з малярного скотчу і кольорових клаптиків паперу в такому, не знаю, українському стилі, такими трикутничками. А у нас були ялинки зроблені з гірлянд, у нас були якісь наклеєні іграшки і так далі. Дуже-дуже-дуже багато різних варіантів. А якщо я познаходжу фотографії, то спробую тут вставити якесь слайд-шоу. І це кожного разу дуже цікаво. І минулому році ми зробили такий каркас, не знаю, з дерев'яних патичків, <laughs> так, і його прикрасили. І в цьому році мені захотілося якихось трішечки інших іграшок, тому що ми стараємося не купляти їх. У нас те, що там є, так, за всі ці роки, що ми назбирали, а я кожного року там докупляю якусь одну, дві, три невеличкі іграшки, що це нам дарують. І це зазвичай не щось таке не скляне велике, тому що на стіну ти його не повісиш, воно не буде красиво виглядати. Мені дуже подобається весь цей новорічний декор, ці всі красиві, прекрасні іграшки, але якось я собі не дозволяю цього купляти, тому що, ну, це такі, не знаю, витребеньки, особливо зараз, особливо зараз. Тому, як і завжди, я пішла в Ашан. У них зазвичай дуже класний підбір іграшок, і вони досить дешеві. І трішечки змінила кольорову гаму в цьому році, додала більше таких якихось пастельних кольорів, синіх, таких, не знаю, рожевих злегка, так. І ми будемо цього року щось цього всього вигадувати. Також до мене вже прийшли мої різдвяні наліпки, і я буду прикрашати свій планер, тому теж буду вам про це все розказувати, тому що я дуже люблю ці такі тематичні святкові наліпки. Ну і загалом для мене в цьому році ця підготовка так до свят, вона не стільки про святковий настрій, тому що, ну, ми всі розуміємо, який у нас зараз настрій. Так? Коли ти дивишся на цей сніг за вікном чи на цей мороз, єдине, про що ти можеш думати, це про наших військових, які мусять сидіти під цим снігом в окопах, які там мерзнуть, а які не мають ні хвилинки якогось відпочинку і не мають так оцих свят, не знаю, вогників новорічних і всього іншого. І звісно, що це не додає якогось, не знаю, щастя, але для мене зараз це якийсь такий спосіб особисто себе втримати, ну, не в нормі, але на плаву, скажімо так. Тому що така, не знаю, темінь навколо, темінь в душі, і хочеться її якось підживити так, якоюсь надією, тому я, не знаю, вперто виконую ці всі різдвяні ритуали, щоб хоч якось трішечки додати собі настрою, не забуваючи при цьому допомагати армії, не забуваючи донатити. І тому я вам нагадую про наш збір «ЧитаюДляЗСУ». Ми продовжуємо збирати кошти, у нас тривають класні лотереї. Можливо, якщо вийде це відео, то ще триватиме лотерея на дуже класну книжку «Який прекрасний світ новий» і на красиву листівку від нашої, не листівку, а закладинку від нашої Яни, тому буде посилання в інфобоксі. Долучайтеся до інших зборів, тому що нам дуже-дуже треба підтримувати нашу армію всіма силами, якими тільки можливо. Тому, повторюся, на першому місці це донати, це допомога армії, а потім уже можна трішки потішити і себе.
Для мене таке потішити – це новорічні різдвяні гірлянди, тому що я дуже люблю їхнє світло, воно мене якось зігріває і налаштовує на такий спокійний настрій. І також це тематичне різдвяне читання. Зазвичай в грудні-січні я собі підбираю багато різних книжок, і дитячих, і не тільки, якихось оповідань, які говорять так про Різдво, про Новий рік і про зиму. Дуже часто це якісь такі наївні, надто романтичні, надто банальні та, не знаю, такі магічні історії, так, але тим не менше мені це подобається. Мені подобається трішечки втекти туди, а інколи трішки навіть посміятися так з їхньої наївності, а деколи таки дійсно повірити так в цю магію і в те, що Різдво – це про народження чогось нового, це справді про прихід так Спасителя в цей світ. Тому і цього року я теж собі підібрала декілька цікавих книг. Не всі з них у мене є зараз в руках, тому що я їх або ще не встигла купити, або вони в мене є в електронному форматі, але я почну з книги, яка буде моїм головним читанням. Це Дзвінка Матіяш «27 днів до Різдва». Це ось така книга «Адвент». Чому тут 27 днів? А тому що Адвент не починається там завжди 1 грудня, як нам здається, так? Якщо ми говоримо саме про християнську католицьку традицію, то Адвент розпочинається в третю неділю перед Різдвом. І, власне, в минулому році він починався 28 листопада, в цьому році це буде 3 грудня, але книга написана ніби як про минулий рік, так, про цей такий найдовший варіант Адвенту. Я так розумію, для того, щоб зробити його більш універсальнішим, ну і плюс тому, що, певно, що книжка теж писалася в минулому році. І тут наша героїня разом зі своїм чоловіком та подругою вирішують зробити собі такий власний адвент. Кожного дня вони вигадують хтось з них так іншим завдання, яке стосується Різдва або ж яке стосується народження когось, не знаю, з відомих діячів української культури або ж зарубіжної культури, які теж народилися в грудні. Так вони святкують нібито теж їхнє Різдво. І от тут будуть такі різні-різні завдання, щось треба буде зробити, про щось треба буде дізнатися. І я планую цю книжечку читати по одному так цьому розділу в день, по одному дню, виконувати ці завдання і звітувати вам про це, розказувати також у відео. Сьогодні якраз 28 листопада, сьогодні я буду починати. Розберуся більше так, що тут мене буде очікувати і що саме буде вимагати від мене ця книжка, але я вже налаштована на таке дуже затишне та красиве читання, тому що Дзвінка Матіяш пише завжди такі дуже зворушливі та красиві і дуже добрі тексти. Тому я надіюся, що саме такою буде і ця книжка. Знаю, що тираж уже майже закінчився, книжку просто розібрали, тому що це класна ідея. І я теж уже з нетерпінням хочу почати її читати. І ще одна книга чекала мене ще з минулого року. Це «Гість на Різдво» Анет Армгейн та Катаріна Ефольк. Я її того року купила, але не прочитала, тому що мені не сподобалися ілюстрації всередині. Але це невеличка така тоненька дитяча книжечка, вона розказує нам про ведмедика, який живе сам і дуже мріє, що до нього на Різдво прийшли друзі. Ну, я думаю, що Різдво – це якраз той час, коли такі дива можуть траплятися.
Тому думаю, що в цьому році я таки цю книжечку прочитаю. А далі будуть книги, які я ще не придбала, але я хочу це зробити і теж хочу їх саме в цьому сезоні прочитати. По-перше, це Мет Гейк «Батечко, Різдво і я». Це буде продовження серії, яку я дуже люблю, вона отам от у мене стоїть. Воно буде про Амелію, яка в попередній частині, це дівчинка, яка врятувала Різдво. Вона, власне, врятувала Різдво і залишилася жити на Північному полюсі, але не все їй вдається в цьому ельфгеймі, тому що їй не дається ельфійська наука, вона завжди щось ламає, щось не виходить, але знову, як не дивно, так, Різдво під небезпекою, і саме вона з друзями має шанс знову його врятувати. Не знаю, мені дуже сподобалися попередні дві книжки, тому і цю я дуже хочу придбати і в цьому році прочитати, і мені подобається, як оформлена ця серія. Наступна книжка – це Лаура Вуд «Срібний снігопад». Це книга про героїню, яка мріє стати акторкою. Вона вирушає в мандри, потрапляє в такий мандрівний театр, працює там в гардеробі, здається, в одній театральній групі. І я думаю, що там буде якась і романтична історія, і мене найбільше зацікавила саме театральна тема, вона для мене дуже близька, дуже мало є таких книжок, тому я на це повелася, плюс там гарна обкладинка, непогані відгуки на Goodreads, тому збираюся придбати цю книжку. Наступна книжка, це називається «Людину нічого не вчить досвід», і вона хоче ще одну книгу зі збіркою оповідань українських письменників, хоча зазвичай такі збірки мені не подобаються. Вони надто для мене прості, надто банальні, надто магічні, але я все одно продовжую це робити. Отже, в Свічадо виходить нова збірка «На Різдво додому», оповідання сучасних українських письменників. Там багато мені незнайомих імен, я думаю, що це такі дійсно дуже-дуже молоді письменники, і зрозуміло, що ці оповідання написані зараз, вони будуть про ту ситуацію, так, яка у нас кожного є. Там буде, звісно, і про війну, буде про еміграцію вимушену, буде про внутрішньо переміщених осіб. І я думаю, що таким чином воно має мені якось, можливо, більше відгукнутися і щось розповісти про цей такий дуже різний наш досвід, так, з одного боку, а з другого боку, це те, що нас всіх об'єднує, цей біль. Тому я вирішила, що таки теж придбаю цю книжку. І ще одна книга – це Агата Крісті «Зірка над Вифлеємом». Розказувала про неї в своєму вішлисті. Мені дуже її хочеться, тому що я взагалі не знала, що Агата Крісті пише різдвяні оповідання. Це для мене було сюрпризом. От тут буде 6 її історій. Кажуть, що вони не детективні, але такі і не зовсім стандартні. Там буде щось і про Ісуса, і про Марію, і про щось інше. Мене дуже це заінтригувало, і я б хотіла цю книжечку прочитати. Наступна книжка – це Кортні Коул «Різдвяна сукня». Її мені має позичити Дар'я з каналу Грампі Рідерка. Вона розказує про дівчину, яка дуже мріє реалізуватися так в світі моди, бути модельєром, але змушена поїхати в своє рідне місто Чикаго, Тому що помирає її батько, і вона має на себе перейняти господарювання в великому багатоповерховому будинку. Це не романтична робота, нічого спільного з модою і з творчістю. Але там є якийсь симпатичний сантехнік чи майстер, хтось такий, в неї не різдвяний настрій, ну і там, думаю, теж буде якась романтична історія. Спробую прочитати, якщо мені сподобається, то візьмуся і за наступну книжку авторки, яка теж вже вийшла в книголаві в цьому році, і, можливо, теж її прочитаю. І також декілька книг я збираюся читати англійською мовою, тому що в цьому році мене потягнуло на якісь такі ванільно-солодко-романтичні історії, знаєте, про те, де падає сніг, горять вогники, хтось не любить Різдво, хтось ненавидить один одного, але ця магія спрацьовує, вони цілуються, живуть довго і щасливо, і так далі, і так далі. А української такого практично немає, тому я пішла на Goodreads, подивилася їхні великі списки якихось новинок різдвяних, які були в цьому та минулому році, подивилася їхні рейтинги, пішла на Amazon, знайшла декілька книжок, деякі з них уже й купила, тому що вони коштували долар, два або ж три. І збираюся їх читати. Зараз розкажу вам про три книги, які я вже десь так починаю, але думаю, що їх можливо буде більше. І взагалі в мене буде окреме відео саме про них і про те, де я загалом знаходжу англомовні книги, де їх можна купити. Я їх небагато купляю, тому що дуже мало читаю, але поділюся з вами своїми знахідками. Ну а зараз розкажу, які я буду читати, напевно, що точно в грудні. По-перше, це Кетрін Волш «Засніжено». Це про дівчину, яка мусить повернутися в рідне містечко, де її не дуже люблять, тому що вона там когось кинула прямо біля вівтаря. І от треба пережити якось це Різдво, тому що батьки говорять, де твоя пара. І є ще інший Крістіан, в нього така сама проблема, він самотній, батьки його теж дістають. І от в дублінському пабі вони сидять і домовляються, що будуть якісь фальшиві побачення, а вони будуть обманювати так своїх рідних. І я думаю, що як буде все далі розвиватися, це очевидно, так? Це сюжет багатьох, безлічі, просто сотень, напевно, що різдвяних фільмів, але мені такого хочеться, і в цієї книжки гарний рейтинг, тому я буду її читати. Наступна книжка – це Джесіка Редланд «Різдво в Кет Кафе». Тут Різдво і коти. Що може бути краще? Тут героїня, вона отримує спадок і хоче втілити свою мрію, відкрити кафе з котами. Але її коханий її кидає так перед цим всім, а от Різдво треба відкриватися, місцеві не дуже її люблять, і чи їй це вдасться, так, створити цю різдвяну магію. Мені просто це цікаво, тому що це щось таке буде затишне так про кафе, і там будуть котики. Все, я думаю, що ця книга має мені сподобатися. Наступна книжка – це Карен Боу Менухін, якщо я правильно читаю ім'я, «Вбивство в Мелроуз Корт». Цю книжку мені порадила Росава. Це має бути детектив, суміш аббатства Даунтон, Агати Крісті та Вудхаус.
Там ще мають бути собаки, а героя звати Гіткліф Ленокс, тому що його назвали на честь героя з Грозового перевалу. Це 1920 рік, наближається Різдво, але там знаходять тіло. Так, і далі буде якесь розслідування. А взагалі я дізналася несподівано так в цьому році, що, виявляється, є великий такий напрямок так, книг різдвяних, не лише романтичних, так, а й детективів з різними вбивствами, з різною містикою, якихось навіть трилерів. І це теж дуже популярно, тому мені теж такого щось хочеться почитати. І от цю книжку Росава мені порадила, і я подумала, що точно треба за неї взятися. Ось такий мій план. Він нібито й невеликий, але і досить об'ємний. Плюс, я думаю, буду щось по ходу так вибирати і шукати якісь інші цікаві книжки. Також я вам розкажу про книги різдвяні, які я читала в минулих роках. Розкажу про якісь цікаві новинки різдвяні, які виходять в нас в цьому році. Поговоримо про англійські книжки, ну і будемо виконувати завдання з цієї книжечки. Я зараз сідаю її читати, прочитаю перші розділи, розкажу, яким є перше завдання, і ми почнемо цю мандрівку. Ну що ж, книгу я почала читати, дізналася перше завдання. Тут нам розказується про оповідачку та її чоловіка, які кожного року вигадують собі якісь завдання на адвент, але в цьому році до них долучається їхня подруга Христина. Її напередодні кинув хлопець, їй не хочеться Різдва, не хочеться ніякого свята. І таким чином вони намагаються якось підняти один одному настрій. Мені допомагала читати Кася теж, і її дуже зацікавила оця от закладинка від Яни з прекрасною китицею. Якщо вам теж сподобалося, то в інфобоксі буде посилання на магазинчик Яни, там дуже класні речі, і мені дуже зайшла ця ідея з прозорими акриловими закладинками з написом. Це дуже красиво насправді, тому заглядайте, і взагалі те все, що я сьогодні показую і розказую в цьому відео, посилання на все буде в інфобоксі. Ну і, власне, перше завдання – це розповісти, чому ви любите Різдво. Воно нібито й просте, але для мене також і дуже-дуже складне, тому що, по-перше, це обширна так тема, і, по-друге, її якось важко виразити словами, але я спробую. Звісно, що в першу чергу тому, що це свято, яке нагадує мені що порятунок можливий. Так? Коли ми говоримо, я дуже люблю Різдво і Великдень, зрозуміло, але Великдень, він має якийсь такий присмак, не знаю, так, суму, так? Там у мене інакше якесь ставлення до посту, який йде перед цим святом, до приготування. А от Різдво, це, власне, такий, знаєте, прихід світла. Це надія на те, що не є ми покинуті так в цьому темному і такому несправедливому і жорстокому і жахливому світі, а що насправді може прийти хтось такий маленький, нібито беззахисний, так, але з великою силою. А також для мене Різдво – це про зустріч з рідними, коли ви їдете до батьків, коли ви їдете до якихось родичів, а також в інші, так, в нормальніші роки. А ми зазвичай їздили на Різдво, ну не на Різдво, а десь там між святами в Карпати, і це засніжені гори, це колядники, це музеї, ну, це такий окремий вид задоволення, який я просто-просто обожнюю. І також я дуже люблю Різдво за колядки, дуже люблю їх співати, і у нас вже з чоловіком є такий свій великий репертуар. Ми кожного року вивчаємо десь там по одній-дві колядки. Це і щось таке може бути новіше, так сучасніше, і дуже часто це якісь автентичні колядки, які ми вчимо від наших друзів або від якихось виконавців, або якось самі переспівуємо. А є також колядки, яких нас навчили наші родичі, і це такий дуже для мене теж зворушливий, теплий і дуже важливий елемент свята. На жаль, в минулому році, напевно, що це було вперше за багато років, настрою співати взагалі не було. Ми декілька разів колядували, але ну, це було якось так, не знаю, відбути традицію, тому що не хочеться цього втрачати, але ми навіть не дуже так їздили по родичах, ми не їздили до друзів, ми не їздили в Карпати, власне. Не знаю, як буде в цьому році, але загалом я великий фанат колядування. Я люблю навчати людей співати якісь колядки, не те, щоб я вміла в автентичний спів, зовсім ні, але на якомусь такому, знаєте, примітивному рівні я там щось послухаю, як співають, не знаю, там Божичі, Пиріг і Батіг, чи хтось ще. І можу так передати це комусь іншому, тому ми часто збираємося там з друзями, з знайомими і теж разом колядуємо. Тому, напевно, що це такі найважливіші причини, чому я люблю Різдво. Ну і також за ці всі декорації, за вогні на будинках, теж те, що було в більш нормальніший час. Так, зараз, коли повномасштабне вторгнення, то немає цих всіх ілюмінацій, немає якихось там великих ялинок, і це зрозуміло, і це правильно. Але, попри все, навіть якщо немає цих таких зовнішніх атрибутів, так, Різдво залишається Різдвом, прекрасним святом, дуже таким теплим, яке дарує нам надію, що все можливо, і порятунок теж можливий, і перемога також можлива, яку нам забезпечують наші воїни, наші прекрасні хлопці і дівчата, за що ми їм дуже-дуже-дуже дякуємо. Тому нагадую вам ще раз, що треба їх підтримувати, треба донатити. І нагадую вам про нашу акцію «ЧитаюДляЗСУ».
Ось таким було моє відео. Я вам трішки розповіла про свої плани, поділилася першим завданням з цього адвенту. Будемо зустрічатися в нових відео, будемо далі говорити про мій різдвяний так настрій, яким він буде, і про моє різдвяне читання. Пишіть в коментарях, які книги ви збираєтеся читати в цей святковий час, або які можете порадити мені, щоб вони були з одного боку такими гарними і світлими, але не надто банальними, примітивними і не аж надмірно так такими солодкими. Буду вдячна за ваші рекомендації і бажаю вам, щоб світло цього свята, яке надходить, зігрівало нас попри все. В нас зараз дуже багато болю, дуже багато втрат, дуже мало причин для радості, їх практично так немає. І якийсь такий дивний шизофренічний так стан, коли з одного боку тобі постійно, постійно страшенно боляче і страшно за тих людей, які помирають кожної, кожної секунди, за наших військових і не тільки. А з іншого боку, ти намагаєшся якось жити своє життя. Це дивне відчуття, але я надіюся, що ми пройдемо через цей період, що ми переможемо і що світло таки переможе цю всю темряву. Цього вам всім бажаю, бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!